Слава Україні! Про наслідки масованих атак Росії шахедами, про збільшення застави адвокатки з Кам'янеччини, про нову поліцейську станцію на Хмельниччині. Детальніше про це та інше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Окупанти зночі масово атакують Україну шахедами. У Чернівецькій області пошкоджена залізнична інфраструктура. На щастя, жертв та постраждалих серед працівників та пасажирів немає. Рух продовжується, про це повідомили в Укрзалізниці. На Сумщині росіяни били по житловому сектору Білопільської громади, внаслідок чого горіли будинки мирних жителів. На Прикарпатті пошкоджені будівлі та транспорт у Коломийському районі. На Полтавщині влучанням знищена будівля підприємства, пошкоджені приватні оселі, лінії електропередач, кілька тисяч абонентів без світла. Щонайменше одна людина поранена. Сьогодні з дванадцятої години до п'ятнадцятої нуль нуль планується знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні міста Старокостянтинів Хмельницького району. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож не панікуйте для власного спокою, слідкуйте за сигналом повітряної тривоги в разі оголошення загрози, подбайте про власну безпеку та життя. Ярмолинецька громада у скорботі. Сьогодні у селі Соколівка зустрічають померлого військовослужбовця, старшого солдата Гуменюка Андрія В'ячеславовича, який мужньо виконував свій військовий обов'язок до останнього подиху. У храмі Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України відбудеться чин похорону. Щирі співчуття рідним, близьким і побратимам захисника. Вічна слава та світла пам'ять полеглому воїну. Апеляційний суд збільшив розмір застави адвокатці з Кам'янця-Подільського, яку підозрюють у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Як повідомили у прес-службі Хмельницького апеляційного суду, підозрюваній обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою до другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, збільшивши розмір застави до двохсот сорока двох тисяч двохсот сорока гривень, тоді як раніше ця сума становила сто тридцять шість тисяч двісті шістдесят гривень.
Нагадаємо, що в травні цього року адвокатку затримали під час одержання восьми тисяч доларів від клієнта, якому вона запропонувала допомогти встановити групу інвалідності для його дружини. Це, за її словами, дало б можливість чоловіку виїхати за кордон у супроводі дружини. На Шепетівщині запрацювала ще одна поліцейська станція. Про це повідомили у прес-службі поліції. Вона з'явилась у селі Михайлючка. Поліцейську станцію відкрили у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Цей проєкт створений для того, аби зробити поліцію ближчою до людей. Його мета – налагодити постійний контакт між мешканцями та правоохоронцями, а також покращити безпеку у громадах, розповідають у поліції. Для роботи офіцера тут облаштували службовий кабінет. Сюди жителі можуть звертатися зі своїми питаннями або ж повідомленнями про проблеми. Станцію забезпечили всією необхідною технікою. Крім того, завдяки допомозі іноземних партнерів, офіцеру передали службовий автомобіль для того, щоб він міг швидко виїжджати на виклики. Ця поліцейська станція стала вже вісімнадцятою на території Шепетівського району. Загалом по області таких станцій уже сімдесят сім. Сьогодні через планові ремонтні роботи на електромережах без світла протягом дня можуть залишитись мешканці будинків на шістнадцяти вулицях у Хмельницькому. За даними Хмельницькобленерго, до сімнадцятої години електропостачання може бути відсутнє на таких вулицях: вулиця Верейського, Лісова, Нагірна, Підгірна, провулок Верейського, провулок Лісовий, проїзд перший Верейського, проїзди Мрії перший та другий, проїзди Надії четвертий, проїзди Січовий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Синоптики прогнозують на Хмельниччині негоду. Знову попереджають про штормове попередження. В день двадцять третього травня прогнозують грози. Вітер сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Також град. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. Тож залишайтеся з Першим Подільським. Бережіть себе.